Рада долучити до марафону Сергія Руденка, шеф-редактор сайту «Еспресо» з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити вас.
Я вас вітаю, Аню, теж радий вас бачити і вітаю ваших глядачів і телеглядачів.
Прекрасно. Глядачів, і які нас в телевізорі дивляться, і які нас дивляться в Ютубі. Пане Сергію, давайте проговоримо сьогоднішній день. Він може бути важливим для нашої країни. Ми бачимо, що потужна європейська делегація прибула до Києва. Десь має відбуватися саміт Україна-ЄС. Але в мене питання, можливо, іншого характеру до вас. Ну, ви не чиновник, так? Ви не можете зараз сипати певними заявами, як у нас все прекрасно. У мене питання про ці всі корупційні скандали, які у нас лунали останніми тижнями і в соцмережах, і з екранів телевізорів. От оці корупційні скандали, вони можуть якось вплинути на ставлення європейських чиновників або на зміни певні в європейській політиці щодо України? Чи це дуже мілко, як ви вважаєте?
Безперечно, Аню, можуть вплинути, питання лише як. Мене, наприклад, як громадянина України, дуже дивує, що оця антикорупційна вся риторика і антикорупційна історія, яка розпочалася буквально кілька останніх днів, вона була, очевидно, приурочена в тому числі до саміту України і Європейського Союзу. І мене, чесно кажучи, дивує, чому оці антикорупційні посадки і антикорупційні обшуки, чому вони не відбувалися раніше. Бо країна, яка перебуває у війні, країна, яка отримує дуже багато допомоги фінансової з-за кордону, раптом починає трусити своїх чиновників, знаходити в диванах по мільйону доларів, знаходити якісь там потаємні записки представників податкової адміністрації, які хочуть заробити в рік один мільйон доларів, перебуваючи на державній посаді. Все це виглядає дуже дивно, дуже дивно.
Угу.
Але я розумію, що вимога боротися з корупцією – це одна із основних вимог на шляху до членства України в Європейському Союзі. Ми вперше цього року і в ці дні беремо участь в цьому саміті з Європейським Союзом в статусі кандидата на членство в Європейському Союзі. Тому така активність, я так думаю, повністю пов'язана з цим самітом, з цим форумом і з бажанням України продемонструвати, що ми готові боротися з корупцією. Хоча, ще раз повторюсь, мені не зрозуміло, чому ми тільки зараз починаємо це робити. І найголовніше, я розумію, що всі, до кого зараз мають претензії антикорупційні органи і Служба безпеки України разом з Бюро економічної безпеки, всі ці люди були призначені після дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто це є ті люди, яких до влади привів президент Зеленський.
Угу. Тобто весь цей час ви підводите до того, що весь цей час було не на часі, а тепер раптом на часі. І це, вочевидь, до...
Абсолютно, абсолютно точно, абсолютно точно ви сформулювали, і е, мені здається, що, е, ну, скажімо так, політичну відповідальність за, за корупціонерів і хабарників, яких зараз викривають антикорупційні органи, Служба безпеки і Бюро економічної безпеки, лежить на нинішній команді, тому що ну, практично вся влада в країні належить одній політичній силі і максимум трьом особам в державі.
Угу. Зрозуміло. Ну тепер нам треба чекати чергового сигналу від наших західних партнерів, і тоді знову почнеться масштабна чистка. Чи ви вважаєте, що оце може й бути, ну от все, на часі, значить, із сьогоднішнього дня ми починаємо обшуки, там, розборки і так далі. І це може тривати певний час.
Мене,
Чи це такі точковий, точкові заходи? Як думаєте, як відчуваєте?
Аню, мене, наприклад, найбільше зараз непокоїть, що ми зосередились на персоналіях, яких ми бачимо на екранах і проти яких порушено кримінальні провадження, обшуки проводяться в цих людей, але ми не зосереджуємося на причинах цієї корупції і хабарництва. Тобто вся система, яка в державі працює, вона в будь-якому разі буде поглинати і пожирати цих людей, які будуть приходити на посади. Всі вони будуть хотіти соболеві там шубки, мільйон доларів заробити на посаді головного податківця Києва чи там України. Вони будуть хотіти їздити на автомобілях Порше і мати будинки в Кончі-Заспі, перебуваючи на державній службі. Система лишається та ж сама. Тобто, скільки б вони зараз нікого не ловили і не показували, і не обшуковували, система лишається одна і та ж сама. Тобто ми не говоримо про причини цієї корупції, ми не говоримо про причини хабарництва, яке процвітає в Україні. Ми не говоримо, що, що потрібно змінити, бо це як у тій діжці. Якщо ти е, нових огірків набереш на городі, кинеш в діжку, де вже квасяться е, огірки солені, то ті огірки, які туди потраплять, теж будуть соленими через якийсь певний період.
Угу. А як ви ось оцінюєте, ми з вами Сумська область, близький нам, нам з вами регіон, і ми дуже часто його в наших ефірах згадуємо. Ви бачили інформацію, що там чиновників вже викрили на розкраданні гроші, які призначалися на відбудову інфраструктури. Ну, я там розумію, коли там між собою щось політики, бізнесмени ділять, але ж ми не знаємо, що це за гроші були виділені, можливо, їх віддавали на міжнародні фонди. Може бути таке? Як тоді виглядати нам в очах міжнародних партнерів, якщо вам дають сто гривень, а ви їх пиляєте надвоє?
Так.
Ну, це, це ще раз говорить про те, Аня, про що я вже говорив, про те, що система лишається одна і та ж сама. Тобто люди приходять у владу не для того, аби е, зробити щось для цієї держави, аби не е, врятувати Україну, а для того, аби набити собі кишені. І це, на жаль, дуже печально, тому що, е, як виявляється, в Україні найкращий бізнес – це бізнес на державній посаді. Тобто, якщо ти хочеш стати великим бізнесменом, мати е, Порш і мати будинок і ще щось там, один мільйон доларів, то тобі не потрібно е, вигадувати велосипеда, е, продавати цього велосипеда десь на Сумському базарі чи там на Білопільському базарі.
Угу.
Достатньо стати керівником якогось управління Сумської обласної військової адміністрації чи там якимсь чиновником в Сумах, і все, ти вже бізнесмен, тому що в тебе ти живеш набагато краще, ніж ті люди, які ризикують своїми грошима, люди, які ризикують своїм здоров'ям, люди, які ризикують своїм майбутнім і вкладаються в щось, і щось будують в доволі непростій області, яку постійно обстрілюють щоденно.
Так.
А ти просто розподіляєш якісь гроші, в результаті цього ти пан і кум королю, і сват міністру.
Угу. Ну і про ворогів наших ми не можемо не говорити, хоча внутрішня кухня, вона теж цікава і актуальна тема, але все ж таки про окупантів. Лютий місяць у нас починається з вами. Ну, дехто говорить про те, що це лютий торішній, він навіть не, ну, не закінчувався так, з минулого року. Ми всі в очікуванні великого наступу, це вже підтверджують і наші офіційні чиновники, і Захід, і Європа говорить нам про те, що наступ буде. Як ви вважаєте і як ви оцінюєте зараз можливості Російської Федерації? От політичні цілі Путіна, вони вище за військову логіку зараз?
Наміри і маніакальність, з якою Путін намагається приборкати Україну, а простіше кажучи, її знищити, вона поза будь-якими е, розумними логічними поясненнями. Тому що упродовж останніх двадцяти років перебування е, при владі Путіна він робив одне й те ж. Він намагався зробити все, щоб нашої країни не було. Він намагався вплинути на внутрішню політику України. Він намагався повністю приборкати Україну, і виключно громадянське суспільство не дозволило йому це зробити. Так було в дві тисячі четвертому році, так було в дві тисячі чотирнадцятому році, так було упродовж президентства Віктора Ющенка і Петра Порошенка. Під час президентства Віктора Януковича йому це вдавалося, він розсадив всіх своїх людей, він думав, що нарешті питання, українське питання він закрив. Ні. Тепер він вважає, що при слабкому, за його розумінням, президентові Зеленському він може щось тут теж отримати і здобути. Тобто він уже воєнним е, шляхом війною намагається знищити українську державу. Тому е, логіка в нього доволі проста. Тобто він в своїй політичній кар'єрі і в своїй, в своєму житті для нього найбільшого завдання, здається, немає, аніж це поруйнування України і знищення цієї держави. Ну, тобто він поставив в своєму житті на кон все для того, щоб нас не було. Але мені здається, що ця ставка його невірна, і що б він не робив, мені здається, що вже те, що було там в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому, коли практично всі росіяни сиділи на всіх гілках влади, такого вже не буде, і те, і мені здається, що і Росії такої вже не буде, як була до дві тисячі двадцять другого року.
Угу. До нас сьогодні в ефір приходить Володимир Єльченко, дипломат. Ви його знаєте, мабуть, говорили з ним неодноразово. І ми з ним торкнулися теми, чи Сполучені Штати вже готові остаточно спалити усі мости із Російською Федерацією. Ви як вважаєте, враховуючи ту кількість озброєння, яку вони нам надають, от, до речі, Єльченко звернув увагу про те, що російські дипломати вже не спілкуються напряму з американськими, вони лише із посередниками, через посередників, так? І це вже ознака того, що Сполучені Штати не хочуть мати нічого спільного з Росією. А ви як вважаєте?
Я вважаю, Аню, що насправді світ і Сполучені Штати Америки ще стримує від того, аби поруйнувати Росію остаточно, економічно і військово, виключно один фактор – це ядерна зброя, якою володіє Російська Федерація. Якщо б цього фактору не було, я думаю, що це було б зробити набагато простіше. А так вони, я маю на увазі і американці, і представники західного світу, зараз думають про наслідки такого поруйнування, в кого ця опиниться зброя. Якщо там буде п'ятнадцять чи там двадцять республік окремих, які будуть входити в конфедерацію, Російську конфедерацію, в кого опиниться ця кнопка чи кнопки.
Угу.
Але це так чи інакше, їм про це потрібно думати, тому що цього тижня заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков сказав про те, що в дві тисячі двадцять шостому році вони можуть вийти з договору, який дозволяє американцям контролювати росіян, а росіянам американців щодо ядерної зброї. І це виклик, ну от, умовно кажучи, через три роки це дуже серйозний виклик для всього світу буде. Я розумію, що вони, можливо, шантажують увесь світ, але ядерний шантаж – це найбільше, що зараз вдається Володимиру Путіну. Хоча, мені здається, от на нинішньому етапі там боятися російської ядерної дубинки смислу немає, тому що він...
Ви маєте на увазі застосовувати він її не збирається, і далі погроз не піде?
Так.
Я думаю, що людина, яка має мільярди і, умовно кажучи, так любить життя, він, він навряд чи піде на те, що його в якусь секунду не стане.
Угу.
Так як він погрожував Джонсону, що за одну хвилину е, твоє життя може обірватися і тобі не буде боляче. От приблизно те ж саме треба завжди повторювати Путіну, що за хвилину твоє життя може обірватися і тобі буде не боляче. Ну, приблизно, мені здається, от на, на такому рівні, як говорить Путін із світом, світ має говорити з Путіним. На, на, із такою риторикою.
Угу. Слушно. Дякую вам за ваші думки, які ви озвучили в нашому ефірі. Сергій Руденко був з нами на зв'язку, шеф-редактор сайту «Еспресо».
Дякую.
Дякую.